Доброго ранку! Я рада вітати всіх, хто любить Україну, своїх дорогих підписників, гості каналу. Я вас вітаю на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами приготуємо таку смачну-смачну страву, смачний перекус і те, що можна взяти з собою в дорогу, в сховище. Ми нещодавно з вами готували м'ясного зайця, бабусин зайчик. А сьогодні ми приготуємо з вами такий м'ясний буханець, хлібець з, кури, з курячого м'яса із овсянкою. Його виходить дуже багато, це дуже-дуже смачне, соковите. Страва така і корисна, тому що вона не, не смажена. І тут є овсянка, і тут є цибулька, і яйця, і м'ясо. Вона як самодостатня страва, яку можна покласти на хлібчик. А навіть без хлібчика вона смакує добре і її вистачає набагато. Що нам для цього потрібно? У мене є чотири стегна, які я шкуру зніму з неї і відділю кісточки і перемелю на м'ясорубку чотири стегенця. У мене є одне філе куряче, яке я буду нарізати, дрібно-дрібно насічу, але не, не буду молоти. Потрібно дві цибулини. Цибуля тут обов'язково, чим більше цибулі, тим смачніше і поживніше і соковитіше. Потрібно два яйця. Якщо у вас навіть є три, додайте три. Від цього страва не стане гіршою, але вона буде більш така тугіша і більш поживніша, тому що яйця – це є яйця. Потрібна склянка овсянки. У мене сьогодні вона не швидко така запарю, так що доведеться нам її заварити. Із спецій я взяла тільки чайну ложку солі, третина чайної ложки суміші перців і чайна ложка сушеного чеснику. Свіжого чеснику я додавати не буду додавати, тому що це такий перекус, що можна брати його з собою в дорогу, а чесник не всі люди переносять, і тим більше, що ситуації бувають різні. Зараз що ми робимо? Це ось закипіла водичка. І я вкидаю сюди овсянку. Так що це все, що є. Зараз я відварюю овсянку, нарізаю і кришу всі овочі, м'ясо перемелюю і потім будемо продовжувати. Так, от цибулю нарізаємо такими шматочками, для того, щоб її було краще на м'ясорубці перемолоти. Ось так.
Тепер беремось за м'ясо. Я шкірку, ви можете не відділя-, не відділяти і не викидати. Це ваша справа. Буде жирніше, може хто любить. Ми не любимо, тому я знімаю. І порадуємо свого Баксика із тьоскою, вони вместе теж порадіють з нами. Ось так. Тепер відділяємо кісточку. Кісточку, хто хоче, може кинути бульйон, зварити бульйон із них. Це на ваш розсуд. Так, бачите, яка залишається кісточка. І залишається філе. Вирізаємо все, що тут ось, який хрящичок, який нам не треба. Ось отак. Це я так всі зроблю. Я відварила овсянку до такої готовності не, не, не слизької. А тепер нам все-таки треба оця така клійковина обов'язкова. Тепер я виклала на тарілочку, щоб вона трішечки прохолола перед тим, як ми її теж будемо пропускати через м'ясорубку разом із м'ясом, щоб м'ясо не звернувся білок. Так, і ось тепер ми будемо нарізати м'ясо. М'ясо нарізаємо ось такими. Зовсім, зовсім, як, як тільки ви можете найдрібніше порізати його на отакі, спочатку такі вірьовочки, стежечки, полосочки. Хто як хоче говорить, от, називає. Я ось так ріжу на такі довгенькі спочатку. От. А потім отакими дрібненькими, дрібненькими, дрібненькими кубиками. Я овсяну кашу теж перемолола на м'ясорубку, тому що мені хотілося такої однорідності. Якщо ж ви хочете, щоб все-таки була видно така структура овсянки, можете цього не робити.
Те ж саме з чесником. Я додаю тільки сушений перець чи сушений чесник. Ви можете, можете додати, і смачніше буде із свіжим чесником. Але ж я вам кажу, що такі ситуації, що може ви бути десь там в сховищі не одні, візьмете з собою чесник, а комусь стане від того зле. А ми повинні дбати і про ближнього свого. До речі, я поки ріжу м'ясо, я вам скажу, я зараз записую такі, як уроки доброти. Кому цікаво, це з власного досвіду, що я проходила і проходжу зараз. Такі складні етапи в моєму житті були. От, і от чому я навчилася, чому ще вчуся зараз. От, своє нове я, тому що кожен з нас приходить до такого якогось етапу в житті, коли задає самому собі багато запитань. Так що заходьте, вже ці уроки доброти є, також є на каналі вже записано, як можна навчитися з мінімуму грошей, навчитися їх накопичувати і як не влазити в борги. Це все теж з власного досвіду. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. Також є телеграм-канал. Теж посилання є на каналі, на телеграм-канал для спілкування. Так, ось так порізали, а тепер ось так. Нам не треба його зовсім у фарш перебити, але все ж таки подрібнити треба. І потім, коли вже готовий спечеться, оце на хлібець оцей, і ці біленькі шматочки куриного м'ясця будуть видно. І воно буде, і структура зовсім інша, і смачніше, і цікавіше на вигляд. Ось так. Дивіться, яке воно повинно бути. Бачите, така структура, ніби тянеться ось. Гляньте. Оце таке. Все. Тепер підстав... беремо миску. У нас тут перемелені ось стегна змелені, перемелена цибуля і овсяна каша. Воно вже таке клійке. Додаємо сюди подрібнене м'ясо.
Так, додаємо всі спеції, які в нас є. Спеції теж, що хочете, те й можете додати. І ще я вам скажу, ви подивіться, якщо вам солі, як на сіль, як нам потрібно знати, достатньо солі чи ні. Коли ви приготували вже фарш весь, потім берете, так, додаємо два яйця, потім берете, вже фарш приготували, на блюдце берете ложечку цього фаршу і ставите на хвилинку в мікрохвильову піч. На хвилиночку. І ви попробуєте, вам не надо, не треба буде їсти сире м'ясо, щоб пробувати його. Так, і тепер все ретельненько змішуємо. І дивіться, м'яса було наче небагато, а дивіться, яка величенька в нас кучка виходить фаршу, тому що є овсянка. Овсянка, вона, я завжди додаю в котлети, це бюджетно. Овсянка сама дешева, по-перше, а по-друге, вона поживна. І це хліб. Якщо навіть ви, у вас не буде хліба, ви просто візьмете шматочок, відріжете собі оцього хлібця такого м'ясного, от, і ви будете ситі. От дивіться, яка, яка повинна бути структура, бачите? Отака пухка, дивіться, бачите? Густа і пухка. Якщо у вас є змога залишити на пару годин, щоб воно постояло, це буде тільки на краще. Але я так не буду, я прямо зараз і буду його формувати. Так, <clears throat> фарш готовий. Готуємо нашу таку деко таке маленьке, наливаємо туди олійки. Я духовку вже газ включила, підпалила. Випікайте і провіряйте шпажкою, тому що потім я вже в кінці скажу, скільки випікала я. Але в мене духовка, вона і намащуємо і всі оці бортики, тому що хлібець може піднятися аж до цих пір отак, і потім прилипне. Щоб цього не було, змащуємо його отак. От. Приготуємо фольгу, тому що, може, прийдеться <clears throat> накрити. У мене духовка слабенька, тому я буду випікати його і буду пробувати шпажкою. У мене духовка нагрівається сто тридцять - сто п'ятдесят градусів, більше не нагрівається. Так, а тепер закладаємо ось так.
До речі, оце в такому стані, оце можете зробити цей хлібець, а декілька там зробити, залишити собі геть зовсім зовсім трішечки і спробувати з цього зробити котлети. Теж буде дуже-дуже-дуже смачно. Просто з котлетами більше мороки, треба стояти біля них смажитись, а ще зараз час такий, що від музики до музики треба нам встигнути щось приготувати, щоб взяти з собою і щоб у нас було на ен зе. Лопаточкою його гарненько підрівняємо, щоб у нас був не тільки смачний, а ще й гарний. Для нас це важливо, ми ж дівчатка. Так. Ось тепер ще олійкою зверху змащуємо. Ось так. Щоб він був блискучий, гарний. Нам треба, якщо у вас духовка гріє добре, ви поставте спочатку на двісті градусів, хвилин на десять-п'ятнадцять, для того, щоб він запечатався, всі соки, щоб запечатались. А потім його прикрутите, газ прикрутите, там чи електрична духовка у вас, прикрутите, і щоб вже тоді пропікалося всередині. Ось так. І ставимо його в духовку. До речі, я буду, я буду ставити на жаровню, а жаровню, на жаровню зверху. Отак. Я не люблю ніяких сюрпризів таких, тому я буду робити так. Ось дивіться, чому я завжди, коли випікаю хлібці або рулети, я змащую і верх, отут ось, тому що, бачите, форма, воно витікає і може перейти сюди. І ставлю ще в одну форму, в таку жаровню велику, тому що воно, воно кипить, булькає і стікає, стікає жир. Якби цієї не було форми, він би стікав вниз, і тут би воно воняло, горіло і було б недобре. Я його отак шпажкою пробувала. І, і сік як витікав, сік витікав прозорий. Це самий перший така, перша ознака, тому що приготовлене. От зовсім сухенький, і юшечка отут така, сік повитікав, прозорий такий гарний, гарний. А тепер хвилиночку, щоб він прохолов, тому що гарячу його витягувати важко. От. Провіряємо, як він відстає від країв. Я вже шматочок відламала з краєчку. Все-таки видержати мені було витримати тяжко. Ось так. Такого він кольору. Рум'яненький, але білий, тому що це все-таки курятина. Ось так. І що хочу вам сказати. Готуйте отакі страви м'ясні.
З меленого подрібненого м'яса. Чому? Тому що якщо є в сім'ї дітки або люди похилого віку, які м'ясо так їсти не можуть. Ну, чи зубків нема, чи ще нема, чи вже нема, чи животики болять. А мелене м'ясо, воно перетравлюється швидше. А отакий білок тваринний, він обов'язково потрібний, особливо зараз осінь, зима, у такі стресові ситуації нам обов'язково потрібне м'ясо. Давайте турбуватися про всіх, не тільки про себе, а про тих, хто поряд, якого віку вони не були. І про діток, а занадто треба більше про людей похилого віку. Вони вже як малі діти, ніхто про них, крім нас, не потурбується. Так що готуйте, хай вам буде смачно. Зараз прохолоне, я його поріжу, ви подивитеся. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте, підписуйтесь, я буду рада. Є чат для підписників в телеграм-каналі. Хто хоче поспілкуватись особисто, будь ласка, я буду дуже рада. Хай Бог благословляє вас. Так, прохолов не зовсім, ще гаряченький, але нам чекати нема коли. Треба обідати, тому я нарізаю. Саме, м-м, саме оця овсяна кашка додає отакої соковитості. Вона вихолоне. Ось цей наш хлібець вихолоне, бо він ще дуже гарячий. Він буде нарізатися дуже-дуже-дуже гарно. Він дуже смачний. Ось такий він. Він пористий, тому що тут шматочки м'яса. Все, зараз покажу вам. Ось дивіться. Він однорідний, але з таким краплиночки білого м'яса, самого філе. Вони біленькі такі. І за рахунок того, що тут крупа, він такий пористий весь. Він ще просто дуже гарячий і погано тримає форму, тому що гарячий, але ми вже будемо їсти. Потім, як прохолоне, я вам наріжу, як буде холодний. От, а ми вже будемо їсти.